Воно виходить. Я, звісно, розвів краску десь відсотків двадцять, мабуть. А, так її типу розводити не можна. Побачимо, скільки воно буде стояти. Бачите, воно трошки густа краска, погано ложить його. Немає нормального великого факела. І це форсунка два і п'ять, сама велика форсунка. Але я вважаю, я вважаю, що воно класно виходить. Навіть за першим слоєм воно вже гарніше виглядає, чим, наприклад, шифер, е, просто чистий шифер. Да? Тобто ви бачите, ну, для бетона, для фундаменту, навіть фундамент, він чуть-чуть підкрашений теж. Це перший слой, тільки впітується дуже сильно. Все одно воно вже, хоч і просвіщається, але все одно гарніше воно виходить. Так що резинова фарба реально прикольна штука, але треба красити або валіком, або кісточкою, бо краскопультом акумуляторним не потягне він. Треба більш потужний е, фарбопульт або, ну, компресор і, відповідно, спеціальний пістолет. Так що резинова фарба — це топчик, горобчик, а кому треба фарбопульт, будь ласка, звертайтеся, різний електро-, бензоакумуляторний інструмент, відправка по всій Україні новою поштою.